Рада вас вітати, друзі! Пропоную сьогодні приготувати страву, яка з давніх давен вважається українською національною. Так, це наші улюблені варенички. Вони бувають з різноманітними начинками. Ми сьогодні з вами будемо готувати з картоплею та сиром. Але головний секрет цієї страви в тісті. Воно буде не звичайним, а заварним. Цей рецепт я дізналася від мами, а її варенички для мене найкращі. Вони не злипаються, не розварюються, тісто просто ідеальне. Ну, зараз ви самі все побачите. Ходімо!
Для приготування заварного тіста нам потрібно борошно, яйце, сіль, соняшникова олія та окріп. Картопляна начинка буде складатися з картоплі, цибулі, перця, солі, вершкового масла та трішки карі. Для сирної начинки беремо кисломолочний сир, моцарелла, яйце та сіль.
Почнемо приготування з картопляної начинки. Спочатку відваріть картоплю в підсоленій воді до готовності. Цибульку поріжте кубиками та обсмажте до золотистого кольору.
Далі до картоплі додаємо обсмажену цибулю, перець, вершкове масло та карі і добре розминаємо. Спробуйте картоплю, якщо потрібно, додайте ще трішки солі та відкладіть в сторону, нехай охолоджується. Приступаємо до приготування тіста. В миску розбийте одне яйце, додайте олію та сіль та змішайте. Після цього додайте в яєчну суміш борошно сто п'ятдесят грам та змішайте руками. Повинна вийти маса, схожа на крихту. Вилийте сюди окріп та активно розмішуйте лопаткою. Під дією гарячої води в тісті дуже швидко утвориться клейковина. Саме завдяки їй тісто буде гладким та еластичним. Далі поступово вводимо залишки борошна та добре вимішуємо. Продовжуємо вимішувати тісто на поверхні, притрушеної борошном.
Накриваємо тісто рушником та даємо постояти десять хвилин. Поки тісто відпочиватиме, приготуємо сирну начинку. Моцарелла, сир, яйце та сіль. Все добре змішуємо. Начинки готові. Займемося далі тістом. Після того, як тісто постояло, виймаємо його і вимішуємо протягом двох хвилин. Далі даємо постояти ще п'ять хвилин.
Давайте трішки поговоримо про цю страву. Хоча вона і вважається українською, та мало хто знає, що всіма улюблені вареники були запозичені з турецької кухні. В Туреччині ліпили пиріжки, які називалися дюшвар. Вони були з прісного тіста та з різними начинками, які згодом варили. Хоча схожість українських вареників можна віднайти в італійських равіолі і монгольських мантах. У нас в країні вареники готують не тільки з пшеничного, а ще й житнього і гречаного борошна, а різноманіття начинок перевищує тридцять. Кожен український регіон має свій рецепт начинки для вареників. На Полтавщині шкварками посипають не зверху, а загортають їх всередину. В Харкові полюбляють вареники з товченим горохом, а на західній вареники ще називають пирогами та полюбляють їх з капустою. У дві тисячі шостому році в Черкасах відомий скульптор Іван Фізер звів перший в Україні пам'ятник варенику. А найкращі кулінари України отримують щороку нагороду нагрудний знак «Золотий вареник».
Далі тісто ділимо на дві частини, одну відправляємо назад під рушник, щоб не сохло, а іншу розкатуємо в тонкий пласт. Тісто виходить таке м'яке, еластичне та майже без зусиль розкатується. Тісто вийшло товщиною десь один міліметр. Далі вирізаємо кружечки або ж ріжемо на квадратики. Я роблю це склянкою, ось так її прокручу в борошні, щоб вона не приставала до тіста. Та починаю вирізати. Ось стільки кружечків у нас вийшло. Обрізки тіста я кладу назад під рушник, будемо його далі використовувати. Настав час самого цікавого. Будемо ліпити варенички. Викладаємо начинку та приступаємо.
Беремо вареничок та починаємо зліплювати ось так. Добре прижимаєте з усіх сторін. Я зроблю їх різної форми, щоб вони відрізнялися один від одного. З картоплею будуть ось так хвостики зліплені, кругленькі. А з сиром будуть напівкруглої формочки. Ось такі вони виходять невеличкі, дуже акуратні. Перша партія вареничків готова, можемо відправляти їх в киплячу воду. Якщо ж усіх зліплених вареників вам буде забагато, просто відправте їх в морозилку, а потім відварите.
Кидаємо в киплячу воду. Коли вареники підіймуться, варимо ще п'ять хвилин.
Воду злили та додайте вершкове масло, щоб вони не злиплись. Вареники з сирною начинкою можна подавати зі сметаною, а до картопляних добре буде смакувати підсмажена цибулька.
Тож, як ви самі бачите, нічого не розклеїлося та не розварилося. Це тісто просто ідеально підходить для приготування вареничків. Смакуйте з задоволенням! Буду рада вас бачити в наступних відео. До зустрічі, друзі!